Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день.
Доброго ранку, дітки! Я веселий сніговичок.
І сьогодні я завітав до вас у гості.
Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки, а там снігу, ба, гора. Ось це справжня це зима. Малята, зараз яка пора року?
Так, вірно, зима.
Біла зимонька прийшла, все снігами замила, поле, ліс, дороги всі у засніженій красі. Дітки, мені зайченята на свято подарували картину. Давайте разом розглянемо, що зображено на картині, і складемо невеличку розповідь.
Яка пора року, малята, зображена на картині? На картині зображена зима. Чим вкриті дерева і земля? Дерева і земля вкриті снігом. Якого кольору сніг? Сніг білого кольору. Кого ми бачимо на картині? На картині ми бачимо дівчинку і хлопчиків. Як одягнені діти? Діти одягнені в куртки, шапки і рукавички. Що роблять діти на прогулянці? Діти на прогулянці катаються на санчатах і лижах. Кого ще ми бачимо на картині? На картині ми бачимо собачку і пташок. Що вони роблять? Собачка біжить за дівчинкою, пташки літають. Малята, а зараз послухайте невеличку розповідь.
На картині зображена зима. Уся земля, дерева вкриті білим пухнастим снігом. Дітки одягнули теплі куртки, шапки й рукавички і вийшли гуляти. Вони катаються на санчатах і лижах. Діти веселі і дуже люблять зиму. Дітки, я пропоную вам теж скласти розповідь за картиною. А зараз я хочу з вами пограти в гру,
яка називається «Що можна робити взимку, а що ні». Можна взимку кататися на велосипеді? Ні, не можна. Можна взимку кататися на санчатах? Так, можна. Можна взимку гратися в пісочниці? Ні, не можна. Можна взимку кататися на ковзанах? Так, можна. Можна взимку збирати осінні листочки?
Ні, не можна. Можна взимку гратися в сніжки? Так, можна. Можна взимку купатися у річці? Ні, не можна. Можна взимку ліпити сніговика? Так, можна. Можна взимку бігати за метеликами? Ні, не можна. Можна взимку кататися на лижах? Так, можна. Можна взимку збирати врожай яблук? Ні, не можна. Молодці! Дітки, ви виконали всі завдання. Дякую вам за увагу. До побачення!